Так, приїжджає Ланос. Я, блін, я не знаю, я просто не можу, типу, ну, Уклон же раніше він був просто агрегатором таксі, до того, як прийшов Uber на український ринок. Я не те, що багато користувався таксі, але, типу, ну, я ще тоді жив у гуртожитку, але заробляв непогані гроші, як для гуртожитка. Тому я інколи на роботу катався на таксі. І, ну, типу, це коштувало... Ну, типу, коротше, в мене так в-, в-, зручно було, що в мене робота знаходилась е, на Подолі на Тараса Шевченка, а жив я на КПІшці в гуртожитку. І їздив я, ну, коротше, вранці, типу, о восьмій ранку поїхати в офіс мені коштувало щось там, типу, сорок гривень чи щось таке.